Так, погнали, ребята. Зараз, по-перше, у нас недільний розіграш призів буде. Так що зараз я поставлю призи, які тут будуть на розіграші. Це по-перше. Тоді, по-друге, що, павербанк я приніс. Ребята, потух наш павербанк. Павербанк собраний на Самсунгах, напоминаю, на 67 200. Це самий потужний павербанк у нас на магазині. На Самсунгах акумуляторах. Він просвітив, я вчора заснув. Я вчора хотів вечірній розіграш, і я з малим, коротше, самим меншим Ігорьком вирубився, і ми задрихли, і все. І я пропустив і розіграш, і я пропустив, коли він потух. Коротше, і ще в 12 часов ночі він світився. Я пам'ятаю, я вставав, робив туалет, і ще в 12 часов ночі він світився. А у 8 ранку вже потух. Ну я не знаю, я беру середнє арифметичне між 12 і 8, беру, що в 4 часа ночі, допустим, він потух. Якщо це так, тоді він просвітив 122 години, виходить цей павербанк. Поняв, Вань? Тобто, якщо будуть питати, скільки цей павербанк може просвітити на своїй панельці, 122 години. Тепер питання номер два. Питання номер два дуже важливе, яке мені задають хейтери, там всі пишуть, всі такі: а коли клієнти твої узнають, скільки їм буде заряджатися, вони так передумають. Ти 5 днів носиш, 5 днів він заряджається, і заряджатися буде 5 днів так само. Там, коротше, хейтери насрали так насрали, як тільки могли. Ну, я промовчував, промовчував, ну тепер настав той час. Значить, я беру не суперпотужне зарядне, я беру зарядне, яке я рекомендую до цього павербанку взяти. Це у нас Senteo Z03. От, пожалуйста. Не супер дороге, но качественне. Senteo зарядочка, не супер потужна, 20 ваточка. І ми нею зараз протестуємо, новеньку з вітрини возьмемо і протестуємо, за скільки цей павербанк зарядиться. Він зараз сівший у ноль, як ви бачите. Ноль. Все, ноль. Панелька не світиться, тут не світиться, нічого не світиться. Бач? Все, нічого не працює, він сівший у ноль. Я його розрядив, наконець-то. Тепер з нуля до 100%. Прям цей. Провіримо, за скільки він. Так як під час зарядки павербанк може міняти швидкість своєї зарядки, то треба тестово іменно з 0 до 100 засікти. Ти не можеш 100% сказати, що взяти ватт години павербанку, поділити на вати і сказати, що отак буде. Ні, так не буде. Буде, скоріш всього, на практиці все по-другому. Тому не обіжайтеся, фізики-теоретики, ну я вас не уважаю. Ну, теоретика теоретикою, ну практика рішає. Просто теорія, вона безполезна. Вона чуть-чуть десь допомагає, ну взагалі не панацея. Практика, тільки практика. Всі винаходи людство винайшло іменно практикою, а не теорією. Не треба мені про таблицю Менделєєва, що йому вона приснилася, все на практиці, все одно. Скільки ти не строй теорії, ти можеш вгадати пальцем в небо. Але це не означає, що ти такий гуру, що по теорії визначив. Так, вставив, поставив сюди. І так, зараз у нас 9:51. Засікли? Алло. 9:51.
Ну, 52 ставлю, поки я зараз суну, минута пройде, да? Значить, вставляємо в Type-C розйом і із 0% погнали. Ось, дивись. Погнав заряджатися, бачиш? Наводиш?
Угу.
25%, все. Погнав заряджатися, зарядне світиться, все. Я його сюди одложив, і він у нас буде заряджатися. Я його не буду трогати. Подивимося, за скільки днів він зарядиться. Як ви думаєте, скільки днів він тепер буде заряджатися? Світив він п'ятеро суток, да, виходить? Там п'ятеро суток і ще з копійками. А скільки буде заряджатися? А ну, хейтери, напишіть. П'ятеро суток, шестеро суток. Скільки буде заряджатися? В часах або в днях можете писати, можете тижнями писати.